Вітаю вас! Мене звати Сергій, я начальник дільниці Ж К «Шале». Звітую про хід будівництва станом на початок липня місяця двадцять п'ятого року. Ми зараз знаходимося біля першої секції. Тут передбачені апартаменти з дизайнерським ремонтом від забудовника. Всередині першої секції в червні місяці було виконано цегляну кладку внутрішніх стін та перегородок з другого по п'ятий поверх. Також виконується підготовка перекриттів під вентиляційні канали та сантехнічні стояки. А монтаж вікон виконано на шістдесят відсотків. На другій секції проводяться роботи з влаштування фасаду, встановлення та герметизація віконних конструкцій. Пропоную зайти всередину та подивитися на динаміку внутрішніх робіт. Виконані роботи про прокладання електромереж до дев'ятого поверху. Зараз ми спостерігаємо, як це проводиться на десятому. Також виконані роботи по прокладанню труб водопостачання та опалення на стадії дванадцятого поверху. По третій секції проводяться кладочні роботи міжквартирних та міжкімнатних перегородок на рівні тринадцятого поверху. У червні ми провели роботи по благоустрою скверу та його озеленення. Висадили квіти та багаторічні рослини. Встановили систему поливу по європейському стандарту. Так ось, друзі, будівництво триває активно. Запрошую вас у відділ продажів.